Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 592 тисячі особин за добу 1080 і поранено 1 776 000 песиголовців за добу 3240, танків 8450 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 16368 одиниць за добу 5, артилерійських систем 16728 одиниць за добу 65, реактивних систем залпового вогню 1146 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 919 одиниць за добу 1, літаків 366 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13 472 одиниці за добу 73, крилатих ракет 2426 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 22 590 одиниць за добу 66, спеціальної техніки 2801 одиниця за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!